Тим часом все-таки ядерна ця тема не зникає з порядку денного Кремля. Там провели в Росії ядерні навчання. І це такі масштабні були ядерні навчання з застосуванням ракет і озброєння великої дальності, міжконтинентальної навіть. Вони запускали з одного північного регіону, з підводних човнів, з інших засобів ці ракети аж на Камчатку. Симулювали такі запуски, так. І, відповідно, імітували подібну атаку вже там на американський континент або на іншу ціль, яка розташована на великій багатотисячі кілометровій дальності. Бачимо, як це все виглядало, з'явились кадри, показові роботи російських підводників із атомних субмарин, ось запуски ракет відбуваються. Керував цим всім лічно Володимир Володимирович Путін зі свого бункера. От. І це мало стати, очевидно, демонстрацією, справити враження на Захід потужності і готовності російських, російської армії, ядерних їхніх сил завдати потенційно такого удару, якщо виникне необхідність. Тож можемо ще поглянути на ситуацію, як Путін на той момент, як Путін віддає наказ про запуск таких ракет, про початок ядерних навчань.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, в соответствии с планом подготовки Вооруженных сил Российской Федерации под вашим руководством проводится тренировка по управлению вооруженными силами Российской Федерации, в ходе которой будут отработаны задачи нанесения массированного ядерного удара стратегическими наступательными силами в ответ на ядерный удар противника. Порядок проведения тренировки доложит начальник Генерального штаба генерал армии Герасимов Валерий Васильевич.
Добрый день.
Товарищ Верховный Главнокомандующий, к тренировке привлекаются подвижный грунтовый ракетный комплекс ракетных войск стратегического назначения «Ярс», ракетная подводная лодка стратегического назначения Северного флота «Тула», два стратегических ракетоносца дальней авиации Ту девяносто пять эм эс.
Пожалуйста.
Все це виглядає доволі рутинно, постановочно і нудно. Ну, Путін, бачимо, кивнув головою, синхронізував запуски цих ракет, погодив їх. Тим часом Сполучені Штати відреагували вже на використання цієї ядерної карти з боку Кремля. Вкотре відреагували. Ентоні Блінкен в своєму інтерв'ю Блумбергу, державний секретар США, повідомив журналістів, сказав, що Путіну було надіслано сигнал дуже чітко і безпосередньо. Сполучені Штати повідомили безпосередньо Путіну про своє занепокоєння, своє ставлення до можливого використання ядерних провокацій в зв'язку з війною в Україні. Не, не уточнив Блінкен, коли, в якій формі з Путіним цей діалог відбувався, але ми вже чули неодноразово від західних медіа і служб різноманітних оборонних про те, що цей діалог попередження Росії, що використовувати ядерні погрози неприпустимо, і тим більше провокації. Ми це вже чули не раз. Крім того, Блінкен прокоментував ці чутки і твердження росіян про підготовку Україною так званої брудної бомби, назвавши це черговою вигадкою. Взагалі, легенда російської пропаганди, яку вони розповсюджують через свої засоби масової дезінформації, такі там як РІА, ТАСС та інші, полягають в тому, що Україна, нібито, це за версією російських пропагандистів, на Південмаші, на Южмаші створила муляж ракети «Іскандер», російської балістичної ракети, бойову частину, касетну частину якої мають ніби наповнити ядерними відходами і підірвати цю ракету, збити її над Чорнобильською зоною. Такий спосіб, такий складний сценарій має Україна використати для створення от ядерної провокації, нібито проти Білорусі і Росії. Яка користь нам з такого інциденту, ніхто не пояснює, це взагалі не зрозуміло. Ну, але росіяни, як ми знаємо, такі абсурдні звинувачення не вперше використовують. І, як правило, вони цим викривають свої плани, що вони збираються робити далі. Тобто дуже глупо з їхнього боку, ну, але версія вже прозвучала в публічному просторі.